Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російський диктатор Володимир Путін доручив Генеральному штабу підготуватися до навчань щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. У міністерстві зауважили, що навчання пройдуть найближчим часом, до них залучать авіацію та флот. Пізніше речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що навчання з нестратегічною ядерною зброєю пов'язані із заявами Заходу про готовність відправити війська в Україну. Пєсков пояснив, що йдеться про заяви президента Франції Еммануеля Макрона, британських представників, а також лідера демократів у Палаті представників США Хакіма Джефріса. Далі цитата. «Це зовсім новий виток ескалації напруженості, він безпрецедентний і, звичайно, він вимагає особливої уваги та особливих заходів, стверджує речник Кремля. І це попри те, що саме Україна не просить про присутність західних військ на своїй території. Так, на запитання про те, чи Україна вітатиме додаткові війська з країн НАТО, прем'єр-міністр Денис Шмигаль відповів, цитата: «Якщо настане час, ми будемо абсолютно вдячні і будемо раді». І додав, що поки що Україна просить зброю. Про новий рівень ядерного шантажу Російської Федерації і небезпеку анонсованих Кремлем навчань говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Навзаєм дякую, що ви з нами на зв'язку. А на ваш погляд, чи дійсно навчання РФ щодо застосування нестратегічної ядерної зброї – це відповідь на заяви європейських лідерів про ймовірність відправки військового контингенту в Україну?
Звісно, що це відповідь, але говорити, що це якась унікальна подія, не варто. Тому що час від часу ми бачимо, що Росія проводить і навчання стратегічних ядерних сил, тобто ракет великої підрозділів, дивізіонів, полків, які озброєні ракетами великої дальності, міжконтинентальними балістичними ракетами тощо. А тут зараз йдеться про військові навчання саме підрозділів, які озброєні тактичною ядерною зброєю. Тому якщо говорити з точки зору того, а що надзвичайного трапилося, вірніше незвичного в політиці, в поведінці Російської Федерації, то нічого, навчання вони і так час від часу відбувалися. І навіть, як я сказав, навчання тих підрозділів, які оснащені стратегічною зброєю ядерною, міжконтинентальною. Звісно, що Навчання з тактичною ядерною зброєю, вони презентуються Кремлем як відповідь. Але, як я сказав, насправді це не унікальна подія. Тобто це саме в конкретні навчання презентуються Кремлем як відповідь на окремі, на певні заяви з боку західних урядовців або посадов того ж самого лідера меншості, демократичної меншості в Палаті представників США. Говорити, що це шантаж, я б не сказав. Я вважаю, що коли Росія починає говорити про якісь паритетні відповіді, да, то тут вона починає, коли починає говорити, натякати про застосування ядерної зброї, то це є ознакою того, що у Росії немає аргументів якісь більш вагомих, да? Вона не може, немає достатньо ресурсів для того, щоб відповідати на оці заяви, які вони вважають ескалацією нового рівня, да? Не можуть відповідати на такі заяви звичайними озброєннями, тому починають говорити про натякати так віддалено, і то не на застосування, а розказують про навчання тактичних ядерних сил. Тобто це від слабкості і від відсутності паритетних інструментів. До речі, от подивіться, що відбувається з приводу паритетності, да, приклад, коли українські безпілотники почали завдавати удари по російських нафтопереробних підприємствах, то що Росія почала робити? Паритет, шукати можливості завдати удари паритетно. Да? Зважаючи на те, що в Україні вже всі НПЗ розбомблені, зруйновані, вони немає їх в такій кількості, як це в Росії, то вони почали бити по енергетиці, по гідроелектростанціях, по теплових електростанціях, по об'єктах Укренерго, тобто по тих об'єктах, через які передається електрична енергія. Тобто ми бачимо, що з паритетністю у Росії проблеми. Так само проблеми і з паритетністю з приводу заяв західних представників про можливість спрямування в Україну військових підрозділів держав-членів НАТО. І я думаю, що ця подія, власне, саме анонсування Кремлем в якості паритетної відповіді на заяви з приводу гіпотетичних сценаріїв, які були озвучені британськими, американськими, французькими державними посадовцями, анонсування саме оцих військових тактичних ядерних навчань, це більше розраховано на російську аудиторію, щоб показати, що дивіться, яка Росія сильна, Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Чому не погрожує Кремль ядерною зброєю стратегічною? Тому що насправді це суперечить позиції їхнього головного, ну не те, що не союзника, а партнера Китаю. І Китай дуже чітко озвучував декілька разів позицію і, власне, запропонував в Радбезі ООН резолюцію про неможливість застосування ядерної зброї, щоб всі ядерні держави проголосували за це. Да? І тут навіть у ситуації з тактичним ядерним озброєнням, з цими навчаннями, теж не йдеться про погрози, тому що погроза теж суперечила б оцій позиції, яку просуває Китай. Важливий партнер Росії, від якого Росія дуже залежить в економічному плані і залежатиме ще більше. Тому оці заяви, вони не ядерний шантаж, заяви Кремля. Це, знаєте, така маніпуляція. А ми проведемо навчання. Ну, ви проводили ж їх, проведете ще раз і ще раз проведете.
Відкрите питання, що несе більшу небезпеку – сила Російської Федерації чи її слабкість і розуміння власної слабкості, але враховуючи все, про що ви зауважили, на ваш погляд, чи несуть ці навчання реальну загрозу Україні або країнам Євросоюзу?
Країнам Євросоюзу ці навчання не несуть жодної загрози, тому що вони всі держави європейські, які є членами Євросоюзу, вони є членами НАТО. Напад на будь-яку державу-члена НАТО, навіть за допомогою звичайних озброєнь, вважається нападом на увесь альянс, на усі держави-члени альянсу, Північно-Атлантичного альянсу. Тому, якщо Путін наважиться саме на такі дії, які можна буде кваліфікувати як акт агресії, припустимо, проти Латвії, чи проти Литви, чи проти Естонії, да, то це означає, що Кремль, Путін особисто таким кроком просто нейтралізує своїх головних союзників в НАТО, Угорщину, Словаччину та інші держави, які зараз виступають категорично проти направлення українських військ, натівських військ на територію України, і навіть просто відмовляються надавати військову допомогу Україні. Це Угорщина, да, в першу чергу. Так от, якщо Росія влаштує якусь військову акцію, яка буде розцінена не як якась прикордонна провокація, це на зразок того, що якийсь п'яний солдатик чи той, якась невеличка купка російських військових заглибилась на територію держави якось Балтійської, припустимо, для прикладу, да, поблукала там і пішла. Або ситуація, коли постріляли через кордон. Це теж провокація, це прикордонний інцидент, але це не акт агресії. Або ж, знову-таки, залетіла якась ракета, трошки пролетіла біля кордону, або російський вертоліт, це як було приклад, коли білоруський вертоліт залетів на польську, через польський кордон, да, трохи політав поряд той і полетів назад. Це не кваліфікується як акт агресії. Так, Росія може спробувати влаштувати таку провокацію і сказати звичним способом: от дивіться, НАТО слабкий, не відреагував на дії Росії. Але акт агресії – це не те, що я розповів вам приклади, да? Акт агресії – це коли Російська Федерація завдає ударів по містах держави-члена НАТО, по важливих об'єктах стратегічних. Тобто це однозначно виглядає як умисна дія, умисне нанесення ударів по важливих об'єктах, по населених пунктах, по містах. Не так, що впало, як ото в Польщі там ракета впала, да? І ви з'ясовували, вона українська чи російська. То інцидент був, то не акт агресії. От якби ракета летіла по польському місту якомусь, да, по якомусь об'єкту важливому, то це вже було схоже дуже на акт агресії. Так от, якщо Путін не провокацію якусь влаштує, яку він може таку подати, що дивіться, НАТО не відреагувало, це вже було декілька разів, да, разів російська пропаганда святкувала, російська ракета залетіла туди, то НАТО не відповіло, ой, який слабкий НАТО. Насправді не було на що реагувати. Так от, якщо буде реальний напад, тобто умисний удар по містах, по стратегічних об'єктах на територію держави-члена НАТО, це значить, що Угорщина і всі замовчать, і вони НАТО, це буде відкритий новий фронт для Росії, тобто поза межами України. І плюс тут уже гарантовано натівські війська в якійсь кількості з'являться в Україні на лінії фронту або біля лінії фронту, і вони воюватимуть на боці Збройних сил України. Тобто тут я не думаю, що Путін може в таку гру погратися, навіть якщо говорити про провокацію.
Але чи може застосувати ядерну зброю тактично Путін на території України? Гіпотетично такий сценарій відкидати не можна, тому що ми бачимо, що у Путіна виникають проблеми з паритетністю. Паритетність в путінському розумінні – це продемонструвати, що Росія таки сильніша, аніж та Україна, яка завдає ударів по НПЗ. Тобто там логіка така, що якщо по НПЗ Україна б'є і Росія не може НПЗ свої захистити від українських ударів, значить треба випалювати, нищити цивільну інфраструктуру, населені пункти на території України. Просто руйнувати, стирати з землі. Ми бачимо, як звільняють Донбас, да? Росіяни перетворюють її на дике поле. Так що, тобто кабами просто руйнують населений пункт за населеним пунктом. Так що тут не може бути дивним, що раптом Путін скаже в якомусь місті застосувати локально тактичну ядерну зброю, щоб показати, що не просто паритетність, а цю паритетність у путінському розумінні, що я сильніший. Да? Ніяка Україна тут не може бути сильніша від Путіна і Росії. Що Путін таки сильніший. Для того, щоб це показати, що він таки сильніший, в нього козирів стає все менше. Тому це останній аргумент, козир – це якраз застосування тактичної ядерної зброї, але дуже обмежено, тому що це також тягне ризик, як я вже сказав, Китай виступає проти застосування тактичної ядерної зброї, і у Росії навряд чи знайдуться такі аргументи, щоб переконати Китай, що була така гостра потреба, необхідність застосовувати на території України тактичну ядерну зброю проти українських збройних сил.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за аналітику, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Воля, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.